Вітаю! У цьому відео ми обговоримо правові події, що відбулися цього тижня. У інфобоксі під відео я залишу тайм-коди, тому якщо якась інформація буде для вас нецікавою, ви зможете швидко перейти до наступної. І так, цього тижня стартувала програма державної допомоги на відновлення пошкодженого житла. Скористатися послугою можуть усі громадяни, житло яких було пошкоджено внаслідок бойових дій, але пріоритет надаватиметься пільговим категоріям громадян. Суму допомоги визначить комісія після підрахунку обсягів пошкоджень. Кошти нараховуються, якщо житло, пошкоджене через напад Росії після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, підлягає відновленню, розміщене на неокупованій території, не було повністю відремонтоване самостійно. Як отримати допомогу? Повідомити про пошкоджене майно у застосунку «Дія». Якщо це було зроблено раніше, то повторно інформувати не потрібно. Відкрити рахунок єВідновлення в одному з банків учасників програми. Заповнити заяву через застосунок «Дія». Очікувати, поки з вами зв'яжеться спеціальна комісія, щоб домовитися про огляд житла. Чекати на сповіщення від Дії про рішення комісії. У разі позитивного рішення комісії гроші надійдуть на картку єВідновлення. Щодо суми виплати, максимальна сума грошових виплат становить двісті тисяч гривень. Витратити їх можна протягом дванадцяти місяців, зокрема на будівельні матеріали чи послуги підрядників, які є учасниками програми. З одинадцятого травня отримати послугу у сервісних центрах ем ве ес можна із закордонним паспортом. Відтепер усі послуги сервісних центрів ем ве ес можна отримати, надавши адміністратору як документ, що посвідчує особу, паспорт громадянина України для виїзду за кордон або його електронний варіант застосунку «Дія», до якого необхідно також подати довідку про реєстрацію місця проживання особи. Це стало можливим завдяки постанові Кабміну чотириста п'ятдесят чотири від другого травня двадцять третього року, яка набула чинності одинадцятого травня. Кабмін ухвалив зміни щодо перебігу строків прийняття спадщини. Про що йдеться? Зокрема, на час дії воєнного стану було зупинено, але не більше ніж на чотири місяці, перебіг строків на прийняття спадщини, таким чином збільшивши цей строк до десяти місяців. Однак дев'ятого травня на своєму засіданні Кабміном було прийнято постанову чотириста шістдесят дев'ять, яка скасовує ці додаткові строки і повертає строк прийняття спадщини в довоєнний час, тобто коли постанова набуде чинності, строк прийняття спадщини становитиме шість місяців. Ця постанова набирає чинності через п'ять днів з дня її опублікування, крім підпункту два пункту три змін, затверджених цією постановою, який набирає чинності через один місяць з дня її опублікування. Хочу відразу звернути вашу увагу на те, що постанова була лише оприлюднена на сайті уряду, а інформації про її опублікування, як повідомляє Нотаріальна палата України, наразі немає. Коли дана норма вступить в дію, я розміщу коротке відео на каналі щодо строків прийняття спадщини. З одинадцятого травня авто можна продати разом з номерними знаками держреєстрації. Тепер при укладенні договору купівлі-продажу та при перереєстрації транспортного засобу у сервісному центрі ем ве ес можна передати безоплатно номерні знаки від попереднього власника новому власнику за його згоди, а от платні номерні знаки державної реєстрації, тобто з комбінацією цифр та індивідуальних номерних знаків, можна передати лише за умови оплати їх вартості, яка сплачується в сервісному центрі ем ве ес. Однак, якщо авто з платними номерними знаками переходить до родича, зокрема чоловіка або дружини, батькам, дітям, сплачувати їх вартість не потрібно, але необхідно буде підтвердити родинний зв'язок відповідним документом. Також одинадцятого травня набула чинності постанова уряду від дев'ятого травня двадцять третього року чотириста п'ятдесят шість про внесення змін до правил надання послуг пасажирського автомобільного транспорту, відповідно до якої водії автобусів мають право не допускати до салону пасажирів, які створюють шум за допомогою технічних пристроїв. Самим водіям також заборонено вмикати в автобусах музику або фільми, за винятком, якщо в салоні є навушники або ж на нерегулярних рейсах за згодою пасажирів. Нововведення стосується також і таксі. Музику водії можуть вмикати тільки тоді, якщо пасажир не заперечує. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо інформація була для вас цікавою, ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі на каналі Елементарне правознавство.